Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник і далі про головні події дня. Савченко у Москві. Льотчицю відвезли на психіатричну експертизу. Українці проти банків. Кредит як непосильний вантаж для громадян. Житлові субсидії. Куди звертатися та як отримати. Бойовики так званої ДНР продовжують активний штурм аеропорту Донецьк. Стратегічний об'єкт вже півроку перебуває під контролем українських силовиків. Також незаконні збройні формування здійснювали вогневі удари по інших позиціях українських військовослужбовців. Таких, за даними групи «Інформаційний спротив», за минулу добу було зафіксовано понад 50. Зокрема, танкові, артилерійські та мінометні атаки були зафіксовані в районах населених пунктів Авдіївка, Красногорівка, Гранітне, Попасна, Малоорлівка, Нікішино та Кирилівка.
Сили антитерористичної операції і надалі перебувають в місцях дислокації, виконують визначений перелік завдань в рамках тимчасового припинення вогню. Непідконтрольні збройні формування здійснюють вогневі удари по позиціях українських військовослужбовців. Найбільша кількість обстрілів наших позицій, в тому числі і в нічний час, зафіксована в районі Донецького аеропорту. В інших секторах відповідальності ніч минула відносно спокійно.
Ймовірність того, що російський газовий монополіст «Газпром» припинить транзит природного газу через Україну під час опалювального періоду, голова правління НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв оцінює як дуже високу. Зі слів голови «Нафтогазу», такими діями російська сторона спробує дискредитувати український транзитний коридор і досягти зм'якшення позиції Європейської комісії з доступу до газопроводу «Опал» і будівництва «Південного потоку».
Для європейських споживачів російський монополіст зменшив постачання газу нижче контрактних рівнів, про що ми вже отримали підтвердження від двох європейських компаній. Я все це веду до того, що дійсно зима буде непроста з точки зору газу, і ми очікуємо, що з боку російської сторони будуть застосовані найбільш жорсткі заходи до України. Ми очікуємо на повне відключення навіть транзитного потоку газу в бік Європи, що може вплинути на наші реверсні поставки.
Тяжкохворі пацієнти та їх родичі вимагають персонально від прем'єр-міністра Яценюка негайно провести тендери із закупівлі ліків за державними програмами. Під будівлю Кабміну активісти принесли кілька десятків пар взуття у якості нагадування про те, що вже завтра маленькі та дорослі хворі можуть померти, так і не дочекавшись від держави гарантованих ліків за бюджетними програмами лікування.
За словами активістів, Міністерство охорони здоров'я не здійснило закупівлю ліків на 2014 рік, зокрема для лікування ВІЛ-СНІДу, гепатитів, туберкульозу, онкологічних та інших хвороб. Така акція під Кабміном не перша.
Ми просили звільнити Салютіна, замісника міністра охорони здоров'я, який відповідає безпосередньо у МОЗі за проведення тендерів, тому що вже тоді ми розуміли, що тендери під великою загрозою. І ми просили звільнити цього чиновника, щоб закупити тендери. На жаль, Яценюк нас не почув, цього не було зроблено, і зараз ми маємо таку плачевну ситуацію.
Долар по 12,95 в нинішній ситуації не мрія, а реальність. Саме такий курс пообіцяли банкіри Петру Порошенку. Таке рішення було прийнято на закритій нараді з керівництвом держави та власниками банків. Виконання обіцянки довелося чекати недовго. Сьогодні міжбанк відкрився доларом майже по 15 гривень, але наразі опустився до обіцяних 12,95. Великі відсотки, ще більші штрафи, а подекуди і конфіскація майна. Ті, хто мали непорозуміння з українськими банками, без сліз ситуацію не коментують. У той же час той, хто мав би відповідати за діяльність приватних банків, живе у хаті з краю. Як результат, усі виплати лягають на плечі українців. Про банківську систему, про українські. Дивіться далі.
Це родини з маленькими дітками, які поклалися на державну підтримку і скористалися програмою 70 на 30. Коли їхній банк перестав платити забудовнику, той не віддав їм квартир. Хоча свої 70% вони виплатили. Замість затишних квартир люди буквально переселилися під стіни Верховної Ради, адміністрації президента, Кабміну і Нацбанку.
Нам рекомендували наполегливо окремі банки, конкретні відділення, щоб ми там відкрили рахунки. Це АвтоКрАЗбанк і Південкомбанк, в який сьогодні введена тимчасова адміністрація. Якщо введена тимчасова адміністрація, всі платежі по квартирах припинились. І ми 3 місяці ходимо, оббиваємо пороги всім, щоб якимось чином наші гроші врятувати, оскільки сьогодні підкоряються банки лише закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Тобто компенсується лише 200 тисяч гривень. 200 тисяч гривень – це не та сума, яка вклалася сім'єю для житла.
Після численних скарг, протестів і звернень банки таки змусили виплатити третину державних коштів забудовнику. А от цих вкладників взагалі залишили без копійки, пояснень і компенсацій. У їхнього банку забрали ліцензію. Все літо урядовий квартал буквально засипало акціями протестів невдоволених клієнтів українських банків. Хтось хотів повернути свої гроші, хтось майно, комусь набридло сплачувати різницю на курсі. У відчаї люди не знали, до кого йти по допомогу – просити депутатів, Кабмін чи президента. Хоча Конституцією України їм гарантований захист Національного банку.
Нацбанк захищає не завжди, хоча за законом, видаючи ліцензію банку, повинен контролювати його діяльність і у разі потреби має або змусити його платити, або сам виконати його зобов'язання. Фінансово неграмотній людині легко продати будь-що, що й відбувалося останні кілька років в Україні. Вкладникам кажуть, що не можуть повернути їхні заощадження, бо роздали багато кредитів. А високі відсотки позичальникам пояснюють браком депозитів. Людей буквально стикали лобами, виманюючи у них готівку.
Лохотрон працює. Тобто зараз це просто та сама піраміда, яка була в 90-х роках, трастові компанії, коли робили піраміду. Тобто любим чином банківська система намагається вимити готівку у людей для того, щоб, розказуючи баєчки, щоб її стабілізувати. Не стабілізується вона.
Скільки переплатили валютні позичальники, не перерахують, мабуть, і ті, хто на цьому нажився. Громадський законопроект, в якому йшлося про повернення валютних кредитів за курсом долара на момент його отримання, парламент не ухвалив. Нардепи проголосували тільки за мораторій на конфіскацію житла за кредити. За останні 6 років банки конфіскували у позичальників 113 тисяч квартир, ще 90 тисяч наразі заарештовано. Це помешкання, які люди або купували в кредит, або віддавали під заставу. Так чи інакше, більшу частину свого боргу позичальник сплачував, однак банк забирав усе.
Якщо порахувати пеню на пеню, коли вони потім ваше житло забирають дешево, а через виконавчу службу, через фірми ромашки, які існують при виконавчій службі, продають дорого і отримують кеш в дипломаті, а потім ще йдуть в Національний банк, показують вас як поганого позичальника, і в Національному банку випрашують рефінансування. Якщо все це порахувати, там прибуток від 3 до 5 тисяч відсотків.
За ці самі 6 років через банківські махінації в Україні зафіксували 232 випадки самогубства. Люди просто не витримували такої безвиході.
Люди, не несіть гроші в банк, тому що просто грабують і віджимають. А на найбільшу цінність плювать хотіли на нас, вкладників, не просто забирають гроші. Не вірте банківській системі і скоріше забирайте з неї всі гроші, які у вас там є.
Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Полонену льотчицю Надію Савченко вивезли із Воронезького СІЗО у Москву для проведення психіатричної експертизи. Про це повідомив її адвокат Марк Фейгін. Сам захисник дізнався про вивезення підзахисної тільки сьогодні вранці. Тоді ще не було достеменно відомо, куди саме відправили полонену. Хоча, як виявилось, це сталося ще в понеділок. Згодом інформацію про вивезення Савченко до Москви підтвердив офіційний представник Слідчого комітету Росії Володимир Маркін. Офіційний Київ відразу відреагував на ситуацію з Савченко. Зовнішньополітичне відомство готується вручити російській стороні ноту протесту у зв'язку з етапуванням Надії Савченко до Москви та її незаконним утриманням у СІЗО Воронежа. МЗС також вимагає допустити до неї українського консула.
Обурені зухвалими та неправомірними діями путінських чиновників щодо української льотчиці і в партії «Батьківщина». Нагадаю, Надія Савченко є першим номером у списках партії на парламентські вибори. Лідер політсили Юлія Тимошенко наголосила, що путінський режим продовжує зухвало порушувати законодавство, міжнародні правові норми та норми людської моралі.
Путінська Росія знову вдається до кадебійських методів, намагаючись зламати волю та дух політичних в'язнів, нелояльних до авторитарного режиму. Партія «Батьківщина» і я особисто сподіваємося, що після парламентських виборів у Росії не буде іншого виходу, як звільнити Надію Савченко. Адже вона, завдяки тому, що очолює наш виборчий список, отримає особливий дипломатичний статус. Я вірю в Надію і роблю все можливе, щоб українська патріотка була на волі.
У Харкові затримали чергового диверсанта. Співробітники СБУ спіймали зловмисника на конспіративній квартирі. Знайшли у нього гранати, бронежилет та набір проросійського мітингувальника на кшталт прапорів Новоросії та плакатів. За організацію подібних мітингів громадянин України на прізвисько Ігнат отримав кругленьку суму від російських спецслужб.
За разрисовку города пророссийскими надписями или вывешивание флага мне предложили 10 тысяч гривен. За участие в митинге 250 гривен на каждого человека. На одной из очередных встреч, которая состоялась в Москве, Виталий Тихонов предложил мне конкретную задачу – вывесить два флага Новороссии в городе Днепропетровске. Указанные мероприятия планируются и финансируются ФСБ России.
А от у Сумській області міліціонери виявили арсенал зброї, а саме 15 автоматів Калашникова у повній комплектації, два карабіни Мосіна, дві гвинтівки Мосіна, пістолет-кулемет Шпагіна, кулемет Дегтярьова та комплектуючі до зброї. Все це 46-річний житель Шостки перевозив у таксі. Пасажир намагався запевнити правоохоронців, що це лише макети озброєння. Наразі вилучене відправлено на експертизу. Проти чоловіка відкрито кримінальне провадження за фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі. З 1 жовтня відсоток житлових субсидій буде розраховуватись індивідуально для кожної родини за відповідною формулою. У Мінсоцполітики сподіваються, що новий порядок утримання пільг заохочуватиме споживачів до енергозбереження та полегшить життя малозабезпечених верств населення.
У порівнянні з минулим опалювальним сезоном кількість отримувачів субсидій зросте на 300 тисяч і становитиме більше як 1,5 мільйони родин. Це стало можливим завдяки тому, що Кабмін переглянув нормативи споживання води, тепла і газу і значно знизив середній обсяг споживання. Якщо раніше вважалося, що кожен член сім'ї використовує не менше 3,5 кубів гарячої води, то тепер за норму вважатиметься 1,6 куба. Як підрахувати суму субсидії, розповіли у Мінсоцполітики. Згідно з новим порядком, середньомісячний дохід на одну людину за півроку необхідно поділити на прожитковий мінімум, а це 1176 гривень, і поділити на 2. Результат потрібно помножити на 15%.
Уряд прийняв інший механізм призначення субсидій, збільшується кількість сімей в Україні, які зможуть отримати ці житлові субсидії. Тобто люди будуть захищеними в таких складних умовах підвищення цін і тарифів. Тобто порядок отримання субсидій, розрахунку, да, він складний, але порядок звернення, він дуже простий. Це три документи, які зараз ми порахували.
Аби отримати субсидію, звертатися треба до органу соціального захисту за місцем реєстрації. Подати треба лише три документи. Подати треба лише три документи – заяву, декларацію про доходи та майновий стан. В разі, якщо сім'я має працездатних осіб, мають бути відповідні довідки про їх доходи.
З 1 жовтня не обов'язково власник житла, а особа, на яку відкрито особовий рахунок і яка сплачує за житлово-комунальні послуги, має звернутися до органу соціального захисту за зареєстрованим місцем проживання і надати три документи. При цьому не подаються довідки про доходи пенсіонерів, а також отримувачів інших соціальних допомог, які надаються органами соціального захисту.
В Мінсоцполітики нагадують, з 1 липня працює програма компенсації за житлово-комунальні послуги. За підрахунками відомства, право на них мають понад 3,5 мільйони українських родин. Втім, станом на сьогодні за компенсацією звернулося менше 4 тисяч громадян. З них отримали таку допомогу 80%. Людмила Денисова запевнила, що компенсацію отримують всі, хто її потребує. Необхідно тільки звернутися до органу соцзахисту, адже на ці потреби у державному бюджеті закладено 9 мільярдів гривень. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Після фактичного усунення з Криму Чорноморської телерадіокомпанії правоохоронні органи Російської Федерації дісталися і до єдиного кримсько-татарського телеканалу АТР. Його звинувачують у завзятому закладанні думок про можливі репресії за національною і релігійною ознакою, а також формуванні антиросійської громадської думки, навмисному розпалюванні серед кримських татар недовіри до влади та її дій. Відповідний лист на адресу керівництва телеканалу надійшов від Центру з протидії екстремізму. Про це на своїй сторінці у соціальній мережі повідомив журналіст АТР Шевкет Наматулаєв.
Поки керівництво АТР не дає коментарів із цього приводу, нагадаємо, в останні тижні в Криму почастішали випадки проведення обшуків у кримсько-татарських сім'ях, мечетях і школах. Правоохоронці вриваються в будинки під приводом пошуку зброї, наркотиків і екстремістської літератури. У вересні обшукали гімназію інтернат для обдарованих дітей у селі Танкове Бахчисарайського району, шукали заборонену в Росії літературу, попередньо зажадавши від дітей зняти з себе всю кримсько-татарську символіку. Масові обшуки були проведені і в Нижньогірському районі, обшукали будинки кримських татар в селі Кольчугіно під Сімферополем. Відбувся обшук у Сімферопольській мечеті і кримсько-татарській школі в селищі Зуя. Аналогічні дії сталися в будинках членів Меджлісу і самій будівлі представницького органу кримських татар, з якого згодом всіх виселили. Представники Меджлісу розцінюють те, що відбувається, як залякування і психологічний вплив на соціально активну частину населення Криму. В Криму в той же час серйозні проблеми з водою. Від її нестачі потерпають як самі кримчани, так і сільськогосподарські угіддя. На півострові вже відмовились від вирощування рису і, схоже, це не межа. Деталі в нашому сюжеті. В отделе водных ресурсов и мелиорации земель Института сельского хозяйства Крыма сообщили о том, что резервов воды на полуострове хватит лишь на пару месяцев. В перспективе в Керченском и Феодосийском регионах могут возникнуть серьезные проблемы с водоснабжением. По словам начальника отдела водных ресурсов Валерия Ляшевского, в Крыму необходимо вводить режим экономии водных ресурсов и проводить учет использованной воды, так как естественное наполнение водоемов в Крыму в ближайшее время невозможно.
По нашим анализам, которые дает многолетняя статистика по притоку воды в малые реки, в ближайшее время ожидать какого-либо пополнения местных водохранилищ не придется. Если даже будут какие-то осадки, то они аккумулируются в горах, а горы начнут отдавать воду только после таяния снегов. Это может быть апрель или май.
По словам Ляшевского, к примеру, в Севастополе, кроме Чернореченского водохранилища, есть скважины и водозаборные комплексы, которые могут обеспечивать город водой до апреля. Однако по состоянию на 16 сентября объем запасов данных водохранилищ составил 14 миллионов кубометров. Этого достаточно для снабжения города только на протяжении 2 месяцев. Что же касается сельхоздеятельности в Крыму, то недостаток воды, а также отказ от выращивания продовольственных культур может привести к обеднению почв. В связи с остановкой поставок воды Украиной по Северокрымскому каналу отсутствуют условия для производства таких культур, как рис, кукуруза, соя, а также частично картофель и виноград. Как аграриям, так и рядовым потребителям воды в Крыму отныне придется думать о том, как сохранить расход живительной влаги, иначе перебоев с поставками воды не избежать. Обеспечить полуостров всем необходимым оказалось не так просто, как считали крымские чиновники. Николай Резник, Алексей Зоркий, служба новостей «Волна», Крым.
Тим часом росіянам зараз до Криму не дістатися через шторм. Через негоду закрито Керченську паромну переправу. Вітер посилився до 30 метрів на секунду. Висота хвиль сягала 3-4 метрів. Штормове попередження ще діє. У чергах на переправу залишається більше тисячі автомобілів. Хасиди на Черкащині готуються до святкування іудейського Нового року. В Умань Черкаської області продовжується потік паломників іудейської течії, аби відзначити Новий рік на могилі свого духовного наставника цадика Нахмана. Очікується приїзд 35 тисяч хасидів із 25 країн світу. Переважна кількість паломників їдуть організованими групами. Державний кордон України перетинають в аеропортах Києва, Одеси і Вінниці. Щоб не створювати великих черг, для прийому гостей вже відкрито окремі смуги руху та термінали. А ось так хасиди готуються до святкування.
Слава Україна! Героям слава! Путін!
Ця інформація завершує наш випуск. Я вдячний вам за увагу. На все добре.